Сьогодні у Києві відкривається літературний фестиваль «Книжкова країна». Щороку він збирає українських видавців, авторів, блогерів, зірок. Десятки тисяч людей приходять по книжки. Минулого року, скажімо, на фестивалі було майже сімдесят тисяч відвідувачів. Цифра просто вражаюча. На місці вже працює наша Вікторія Дмитренко. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, о котрій відкриття і чи все готове?
Е, Вітаю, колего. Розпочну з того, що наша знімальна група, мабуть, одна з перших, хто бачить, як книжковий ярмарок готується до відкриття. Вже за годину тут почнеться справжнє книжкове свято. Цьогоріч це буде плодово-овочева тематика. Тут вже монтують величезні інсталяції у вигляді овочів, фруктів. Усього буде понад сто видавництв. Які цікавинки е, чекатимуть на відвідувачів, давайте послухаємо керівницю фестивалю.
Ми збираємо плоди, і, зокрема, це таке свято осіннього врожаю, в першу чергу від наших видавців, які дуже вправно працювали цілий рік і цілий теплий сезон, і зараз нам представляють врожаї, над якими вони працювали. І ми будемо пожинати, збирати ці плоди разом з нашими відвідувачами.
Впродовж чотирьох днів чотириста подій. Це презентації, зустрічі е, з письменниками, автограф-сесії і вперше це буде дебют ілюстраторів та художників. Я вже готуюся вдихати книжковий аромат і що тут буде відбуватися, розкажу в наступних матеріалах. Студія.
Дякую, Віко. Вікторія Дмитренко про відкриття фестивалю «Книжкова країна».